Всім привіт, друзі! Сьогодні ми б... Я обіцяв у прошлому відео, що в нас буде шопінг у цій грі. Ось. Але тільки не за робукси, бо навіщо мені треба? Ось. І починаємо з шопінгу. У нас було сто дев'яносто п'ять монет. І ось перше це е, плащ Санта-Клауса. Я, покуп... Я покупаю. І ось такий він модний. Потім ось така шляпа, також модно, крилья. Ось. Тепер ось це ми будемо в кінці. Ось ця маска п'ять монет. О, бананова шкурка. Це, це бананова шкурка, напевно, щоб тролити ігроків. Ось, ось це все за робукси. Ось крилья вампіра. <laughs> Я, я якось странно виглядаю. Ось це якісь маленькі крилишки. Так, де вони? У мене їх немає. Я їх не бачу. Ну нічого. Ось, напевно, зачекайте. Щоб цей наряд ось це зняти, треба померти. Так, я помер. І... Да, я взяв цей наряд. Ось. Ну, це можна було, це можна сказати, що ми у цьому відео містер Біст з Ро... містер Біст з Роблокса. Ось тепер ці крилья. А, це ушки! Це ушки. Ось. І тепер нам хватить лише на ось таку тикву і на хеллоуінську шляпку. Ось нас ровно сто монет. Ми ось це все купили. Ось. І тепер зараз ми протестуємо ось цю шкурку. Так, я хочу піти за ось цим. А, його вбили, ні. Так, я йду за ц-, я ганяюсь за цим гравцем. Так, давай, быстрее. Ей, гравець, йди сюди. Сюди йди. Сюди йди швидше. Блін, він зараз е, е, буде тікати у якусь двері. Ей, ей, ей! Ей, ей! А, ось. А, ось це можна завжди, можна тут ставити таку шкурку. Так, де цей гравець? Я хочу, щоб він підскользнувся. Е, підскользнись, підскользнись.
Давай. Я хочу, щоб цей гравець під, е, підскользнувся. Давай. Да, він підскользнувся. Тепер я спо... е, він, тепер можна вбитися. Так, прибираємо. І на, і на останнє. Ось, запам'ятайте, щоб отримати ці всі наряди, вам треба, щоб отримати ці всі наряди, треба як мінімум сто дев'яносто п'ять монет. І тепер ми станемо якимось гумариновим догом. О, тепер ми захищаємо, тут у нас якесь время. А може? Я ще можу бананові шкурки призивати. І тепер мене ніхто не буде старатися вбити. Так. Я тут, ну, у лабіринті е, хочу гравців. І тепер я можу... А, я не... можу ключі забирати. О, цей гумариновий дог нас за трос прив'язує. Так. Де він? Де гравці? Гравець, е, цей штука поч... почує... Почула гравця, кажеться, напевно. Нет. Ого, як класно, ого, як я йду прикольно, якщо ось так ось. Подивіться, який реальний ефект. Ось, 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 гумариновий, ось, я зараз його дожену. І, і, да, ні, він, е, ні, він ось це. Він втік. Я хочу його, щоб теж за трос. Хочу також когось за трос прицепити. Так, вони кудись пішли. Я за ними тоді. Я ж не можу чуяти гравця. В мене, в мене тільки декілька секунд залишилося. Так, де гравці? А, точно, я зараз до ось цього, до ось цього кінця лабіринту. Давайте до мене. До мене, до мене. Все, я ухожу, давай. Я йду. Він мене бачить, тепер не, не бачить, напевно. Давай, заходь, заходь. Заходь, я ось так ось буду дивитися. Давай, заходь! Заходь, гравець! Ай, що, що, цей док... Цей док може під... Це, підштовхнутися. Так, я уходжу. О, він пішов! Вони пішли, вони пішли! Вони пішли! Я хочу їх спіймати. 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 Я хо... Давай, треба його спіймати. Блін. Блін, в мене більше... О, так! Гравець! Гравець! Давай!
Давай, давай, я хочу його спіймати. Е, давай, мені треба його спіймати. Мене мало секунд залишилось. Так, я його взяв на трос. І тепер він нікуди не може втікти. Я, я хочу, щоб я його вбив. Давай, давай. І, і так, блін. Так, я його вбив! І в мене двадцять секунд залишилося. І майже зробили весь шопінг, але це поки що ми це не доробили. Ось, щоб, напевно, коли ось це вийде, вийде час, то я помру. І... Так, я помер. Я розвалився дуже странно. Ось. Я зробив цей шопінг, і я, якщо хочете цей шопінг, робіть сто двадцять п'ять момент, ой, монет, а також, а також ми не протестували на робукси. Так, ось ця ракетна установка п'ятсот робуксів, ось цей меч триста робуксів, уско... Стоп, скільки ось це стоїть? Прискорення двадцять робуксів, а нема урона, теж двадцять робуксів. Ось, і якщо у вас, і, і якщо була цікава інформація, я вам допоміг, то ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, а потім це, якщо набере дуже багато переглядів, вподобайок, вподобайок та підписок, то я буду робити таке відео Майнкрафт Щасливий Гаст. А також я зро... а також я зра... зроблю ось цей. Я зроблю е, е, відео там, де я проходжу зу, там, де я проходжу гру Зу і, е, голов, і голова, яка біжить. І на цьому буде все. І всім па-па! І ще раз всім па-па! Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. І все! Я спас одного кота. І все, зараз, зараз буде кінечна заставка. І все, всім па-па!